Отже, друзі, всім привіт! У нас цікавий сьогодні експромт і цікавий підкаст. Зі мною Володя, зі мною Юра, і ми як партнери цього бренду. Я думаю, позаду видно та трішки наш логотип Bacota Hills. Сьогодні ми нарешті дочекалися і давайте з вами спробуємо протестити цю чудову лінійку асортимент петнатів. Це петнати, які ми зробили в цьому році. Це врожай 2024. Перше, що ми будемо відкривати, друзі, Йоханітер. У нас тут Шардоне Шенен Блан, Йоханітер, Каветчина бленд. У нас тут 100% Совіньйон Блан. У нас тут Ркацителі Рожевий з осадом та без. І навіть не повірите, в стилі, можливо, в стилі Ламбруско, Мерло та Сапераві з Одеси. Так?
Основний момент, що можливо.
Можливо, так. І перше ми відкриваємо Йоханітер. Я думаю, що всі знають, друзі, що таке петнат. Я вам скажу, друзі, що Йоханітер – це гібридний сорт, але він дає достатньо, знаєте, зрозумілі по стилю як білі, так і ігристі вина, ближче до требіано, трішки легких жовтих стиглих фруктів, помірна кислотність. Це свіжий Йоханітер, бачите, він не фільтрований. І петнат ми розливаємо яким чином? Ми робимо петнат, ми просто під час бродіння в ємностях вина охолоджуємо його до певної кондиції, бродіння сповільнюється, і ми таким чином розливаємо його по пляшках, і в пляшках, вже в цих пляшках це бродіння завершається. Відверто видно, що він молодий. Отже, що в ароматі? Чи подобається вам аромат?
Цукерки.
Льодяники, Монпасьє, та?
Лаліпопс.
Трішки навіть такі бананові і дюшесні, правда? В ароматі дуже прикольний, але зрозумілий, що в смаку.
Свіжий, гастрономічний.
Погоджуюсь. Легкий та холодні закуски, це молоді сири, Володь, це птиця, ковбаски на грилі, чи це все разом?
Питний, правда?
Так як він повністю зброжений, у нього нема навіть намеку на слащавость. Тобто він дуже гастрономічний. Прекрасно.
Давайте тоді запровадимо невеличке голосування. От у нас якийсь рейтинг, та в нас сьогодні 1, 2, 3, 4, 5, 6 петнатів різних стилів. По 10-бальній шкалі, скільки ставимо їм оцьому петнату з 8 з 10. Це 8 з 10, це 7 з 10.
Я думаю, 8.
Погоджуєшся?
Погоджуюсь, 8.
І я теж думаю, що це буде 8.
Другий.
І дуже, як на мене, хвилюючий зразок. Ну, перлина, певно, я не знаю.
Перлина нашої колекції.
Ну, Вов, давай трошки пригадаємо, як ми його збирали, як ми його робили.
Ну, це те, що заставило нас дуже сильно попотіти. Це наш кавечинський Йоханітер, трошечки зблендований з шардоне та Шенін Бланом. Тобто їх тут невеличка доля, там 5, від 5 до 10% всього.
Шардоне 5-10, але шеніну було більше, до 20%.
Так.
Вау! Він, подивіться, якого він гарного кольору. Це супер. Майже немає осаду, було дуже і дуже мало. Давайте тестити. Ну, аромат ніжніший все ж таки. Є навіть трішки жовтих квітів, є білі стиглі фрукти. Не тільки льодяники, погоджуєтесь? Юр, Вов?
Він більш такий стриманий. Я думаю, що він ще не почав трансформацію фенольну. Тут є стигле яблуко, трішечки персика, але поки що він закритий.
Але зверніть увагу, Шенен Блан, наскільки важливо, коли вас хтось в бленді дає гарну кислотність, ось цю пронизуючу хрустку кислотність. І Шенен Блан йому допоміг цьому Йоханітеру, правда? Тут більш виразна кислотність, я погоджуюсь з Володією, що він з одного боку витончений, елегантний, але він значно хрусткіший, правда?
Він розкривається, проковтуйте.
Але оця хрусткість, яка залишається, знаєте, така стигла лимонно-цедрова, правда?
Да, воно її, як на мене, трішечки замало, але вона є, це правда.
8.
8? Окей. Володя?
Я вже сказав.
8. Друзі, це зразок на Совіньйон Блан. І це наша гордість, це один з кращих сортів і білих вин, принаймні. І якщо я не помиляюсь, Вовчик, давай відкривати, я тобі буду допомагати. Нагадай, будь ласка, з минулого досвіду ми знаємо, що Совіньйон Блан, вау, на відміну від всіх інших петнатів, він найдовше еволюціонує. Тобто, що ми маємо на увазі про еволюцію? Багато тіольних ароматичних молекул, багато цікавих речовин, і він потроху-потроху стає цікавіше. Мені здається, що ми його ще протестимо, да? В кінці зими.
Так, і він відкриється більше, тому що ми наразі з тобою тестили вже тихі вина, і вони вже набагато відкритіші.
Так.
Тут тільки починає з'являтися смородина, і він такий дуже такий
Не з'являтися, вона тут дуже яскраво
Є.
ніжний, ніжний смородиновий аромат.
виражена.
Пам'ятаєте наше враження? От все одно є ті враження, як в минулому році. От чилійський Совіньйон Блан, Лейда, і от оця, та, смородина-смородина. І ось от закладається він дуже непогано. Та, починає отак розвиватися, і це цікаво. А що в нас зі смаком? Було спекотно, і нам не вдалося, можливо, витягнути там високу, гарну кислотність здобути. Але я вважаю, що все одно він чемпіон.
Він дуже спокійний, м'якенький, ароматніший.
Так? Що скажеш, Юр, як тобі такі 15 Совіньйон Блану?
В ньому є трішечки, як на мене, залишкового цукру, він ще Місцями солодкуватий.
От, ну, зовсім, зовсім мало.
Зовсім мало.
Я б сказав, дивись, але це off-dry. Тобто, щоб ми теж могли передати емоції, тут гарна кислотність все одно, вона хрустка і вона найбільш пронизуюча з усіх трьох, та, що ми спробували. І тому вона трішки нивелює цей залишковий цукор, і ми його відчуваємо радше як off-dry, типу як стиглі смакові відчуття.
Так, як на мене, найсмачніше з усіх трьох, що ми попробували.
Правда? Тоді твоя коронна фраза це...
9.
Я хотів почути трошки інше, друзі. Топчик, <laughs> це топчик, так?
9, 9, 9.
9, окей. Ну, я буду трішки... А от цього разу, друзі, я буду трішки скромніше, і я йому поставлю 8,5. Друзі, а далі ми хочемо бути в тренді, і ми вирішили Ркацителі рожевий, це також наша гордість, який народжує цікаві рожеві вина в стилі Провансу, легкі питні. Ми вирішили зробити два стилі. Один зараз Володя відкриє, буде легким, питним, світлим, вау, вау,
Боже, яка красота.
Який гарний.
знятий з осаду. Я вам скажу, що зняти петнат з осаду потрібно трішки погратися, і це вже ближче до класичного методу бродіння.
Такі, да.
Подивіться, так?
Він майже чистий. Ну, трішечки є.
Подивіться на цю красоту. Давайте тестити. Дуже гарного кольору, такий, скажімо, помірний корал. Що в ароматі?
Теж льодяники.
Трішечки є стиглих ягід.
Стиглі ягоди, та? Льодяники ягід, таких лісових, можливо, якась барбариска.
Ну, є трішечки дріжджового аромату.
Здається, що він, можливо, також ще трішки розвивається, ні?
Да.
Правда?
Він почав розвиватися.
Він ще так. Так.
Багато стиглих фруктів. Тропіки.
Вау! А смак? Друзі, смак найніжніший, от абсолютно найніжніший, витончений, елегантний
Саме ніжний серед всіх.
М'яка кислотність, приємна фруктовість.
та помірно така делікатна. Дуже, дуже гарно.
Чистенько.
За майстерність, за те, що з ним погралися, зняли з осаду, я вважаю, що він заслуговує 9 з 10. Отже, а слідуючий, друзі, це Ркацитель рожевий, але саме в тому автентичному вигляді, в тому цнотливому, незайманому. Ми нічого не робили з ним, ніяких маніпуляцій. Давайте пробувати його.
З Богом.
Так, каламутніший колір, тому так.
Каламутніше, але все одно залишається таким
Ні, ну колір все одно
Але гарний, так,
насиченим.
красивий.
колір гарний. Ну, друзі, Ркацитель рожевий.
Дуже, дуже красиво.
До речі, напишіть, будь ласка, чи хтось знає, хто ще, окрім нас, Вирощує Ркацителі рожевий. Можливо, ви ще знаєте про цей сорт.
Робить вино, не вирощує.
І робить вино, чи взагалі вирощує, да, ба більше, правда?
Ну, працює з ркацителі рожевим.
Та, працює з цим, та, Ркацитель рожевий. Буде цікаво.
Ні, ти маєш це понюхати.
О!
Оце вже, ну...
Ну, грейпфрут тут сильно сильніше
Вау.
Оцей грейпфрут, який був, да, він просто,
виражений.
Рожевий грейпфрут, грейпфрутовий фреш, а є червоні лісові, є трішки навіть червоних квітів, правда?
ну...
Зовсім інший стиль. Цей багатший, більш виразніший, правда?
Ну, це багатство в ароматі таке домінуюче.
Та. Абсолютно. Це, як знаєте, ми порівнювали, от нещодавно у нас був що там, бій Усика і Ф'юрі, та? Тобто, коли виступають тяжі і коли виступають в легкій категорії, це різні боксери. Ось це перед нами важковаговик, та, який комплексний, структурований і дуже виразний.
Я б так його не називав, я думаю, що він достатньо тендітний для ваговика.
Так, ну але ми порівнюємо з попереднім Ркацителі і погодьтесь, що це все ж таки тяжче. Інший, правда?
Але все одно він гарно збалансований. Ну, сука, це топчик.
Супер. Окей, якщо ми говоримо про гастрономію, чи погодитесь, Юр, погоджуєшся, що перший хочеться як аперитив до легких закусок, а другий все ж таки він більш виразний?
Як підтримка, да.
Більше гастрономії, так? Хочеться під нього, так?
Гарний, так.
Супер. Отже, голосуємо.
Ну, це точно 9.
9, 9.
9, 9, і я кажу 9, та, і це однозначно 9 з 10. Слухайте, я вам не буду розповідати, це потрібно було пережити, отримати ці 3 тони, коли йшов просто дощ, багнюка, і ми забирали ці наше довгоочікуване мерло. Потім ми побачили, що це якийсь колір фуксі, це не зовсім мерло. Ми там провели маленьке швиденько службове розслідування і з'ясували на місці, що це сапераві, можливо, десь чорний плюс мерло. Ми вже були готові його, як кажуть, все, поховати.
Спустити в утіль.
Так, але дива трапляються, та, і завдяки, я вважаю, що це і завдяки, мабуть, вірі, і завдяки класній роботі, в тому числі є в нас один такий талановитий винороб, як Михайлович, та? Тобто, коли кожен вніс свою лепту, коли правильно все було зроблено і вчасно все ж таки, мені здається, що ми ще тоді з Володією говорили, що якщо, окей, нам раптом вдасться, то давайте зробимо з нього петнат, і, можливо, це буде а-ля Ламбруско метод Анчестраль. І ось ми його дочекались.
Так, це буде пляшка-сюрприз, тому що їх зроблено небагато, 50 пляшок всього.
Так, всього 50 пляшок.
От, але ну, це дійсно дуже цікава штука. Мені не терпиться це зробити. І ми вскриваємо цю пляшку.
Давай, скривай цей сюрприз.
Я сподіваюся, що на потолку це не осяде.
Так. І ми маємо сказати, що мерло сапераві, але ж, я думаю, цікаво вам, який тут відсоток. Та? Так от, друзі, тут десь приблизно мерло 75% до 80% і десь 20% сапераві.
Мерло дасть гарну кислотність.
І те, ж, на що ми з Валерою сподівалися, що воно буде схоже на ламбруско з Емілії Романьї.
Вау, колір. Ламбруско. В нас з'явився новий реквізит, друзі, і це просто без цього, та.
<laughs> Це те, що підходить під це вино.
Без цього просто неможливо. І, як на мене, нам вдалося. Юр, що скажеш? Ми не дарма поставили сюди ковбаски та сири до цього петнату.
<laughs> І він прекрасно до цього підходить.
Дуже він збалансований, гладенький, округлий, як то кажуть. Аромат ніжний, не різкий. Взагалі дуже смак такий
А що в ароматі?
Дуже прикольна штука.
приємний.
Та, правда? Що в ароматі?
Чомусь у мене в голові, що воно має пахнути ягодою, а воно пахне як біле вино.
А в мене є порічка.
Тобто,
У мене є трішечки порічки червоної.
от є трішки зовсім ягідного тону, така делікатна, але все інше це білі фрукти.
Порічка, та, дуже така, дуже делікатна ягодка, та. Білі фрукти і, можливо, трішки навіть червоних квітів. І це те, що подобається. Та? Тобто, коли ми відчуваємо червоні квіти, якісь делікатні нюанси, це завжди говорить про якусь багатогранність і про витонченість. Але що в смаку? Як вам смак?
Збалансовано, нема горічі, гарна кислотність, приємний післясмак.
Дуже є ледь-ледь нагадування про танінність, але
А,
Але є,
таке
ні, там аж так легенько-легенько.
правда, такі? Десь там після смаку, та, десь в кінці, та, доганяє
легенько-легенько так.
Ну, прелість просто.
трішечки. І він каже: Юра, візьми ковбаску, і тобі сподобається, та? Та?
Можливо, можливо.
Візьми ковбаску.
<laughs>
Шикардос.
Так. Друзі, це наш був останній зразок, і ми всіх вас запрошуємо до знайомства з нашими винами. Ми запрошуємо на сторінку bacotahills.com, знаходьте нас в інстаграмі, Bacotahills також, і знаходьте нас в соцмережах, в цілому на Фейсбуці ми також є. Робіть передзамовлення, у нас також є багато цікавих тихих вин. Ми радо відповімо до вас і раді до різних форм партнерства, колабів, дегустацій, гастровечер та фестивалів. Тому
Салют.